Рухатись далі. Тому поки ми чекаємо дівчат з центру міста, поки вони до нас доїдуть, ви почитайте, там не так багато цих запитань, але вони є, і вам просто необхідно обрати вірну відповідь з цього запитання. Що стосується вас, дівчат, хто тут зараз присутні, це наші є адміністратори і медичні центри. Це те, що сказала вам Олена Миколаївна, ми обираємо найкращих, ми обираємо тих дівчат, які хочуть, можуть працювати, які розділяють ті цінності, які ми вам пропонуємо. І якщо ви відповідаєте, і якщо ці цінності для вас приємні, ви будете успішним членом нашої команди. Тому ми дійсно, я це навмисно виділила тут, що ми пишаємось тим, тим, що в нас є працівники, які працюють в нас понад п'ять років. Да, їх не так багато, тому що так складається сьогодні життя. Світа, скільки в нас дівчат у
Головною метою контактного центру є забезпечення якісного зв'язку клініка-клієнт і надання високоякісного сервісу. Зараз в нашому контактному центрі працює три оператора контактного центру. Це Катя, Лєра і новенька наша дівчинка, молоденька Аліна. В Каті саме великий досвід роботи. Вона працює в нас оператором вже чотири з половиною роки. Лєра працює вже оператором контактного центру три роки. І Алінка на прийому. Чи сподобалось, чи не сподобалось. Інформують про зміни в графіку прийому або можливих акціях чи заходах нашої клініки. І е, вони взаємодіють між усіма філіями, між собою, так і між усіма філіями. Тобто вони не просто записують, я що хотіла цим сказати, що дівчата не просто записують пацієнтів, а роблять дуже багатий об'єм, дуже великий об'єм роботи, той, котрий ви не бачите. Да? Тобто ви знаєте, що кол-центр може багато вам записати клієнтів, і вам сьогодні е, дуже багато роботи. Да? Але помимо цього вони ще дуже багато пунктів роблять, котрі, про котрі ви навіть не знаєте.
І планово, і непланово.
Да? Е, Я хотіла би, щоб кожна з дівчин, ну, мабуть, Аліна.
Вважаю, що адміністратор, він тримає оборону, а всі інші медичні сестри, е, ну, в даному, в даному випадку медичні сестри, вони це мій тил. І до сьогодні, ну, не до сьогоднішнього, десь так у нас було, що у мене був ідеальний колектив, він просто ідеальний. Тому що е, зі мною працювали такі дівчата, які, ну, навіть не потрібно було нічого говорити, просто, просто ти подиви, ну, подивився, і людина вже знає, що, що потрібно робити. Ну, я думаю, що зараз за мною нові дівчата, і ми всього, ну, всьому навчимося, і буде в нас все Від якого залежить перше враження пацієнта та його психологічний комфорт під час та після перебування в клініці. Але в першу чергу адміністратор – це людина із притаманними її цінностями, досвідом та рівнем професійності. Звісно, для того, щоб стати зіркою ресепшена, потрібні роки. Потрібно мати гарну пам'ять, саме зорову пам'ять, хто прийшов, як його звати, що йому по телефонів та діагнози пацієнтів, аналізи – все це є таємницею медичного закладу. Також телефони лікарів. Якщо лікар не дозволяє давати свій номер телефону пацієнту, ми його не даємо. Якщо пацієнт настаює, то ми телефонуємо лікарю і обов'язково питаємо, можна, можна дати ваш номер телефону такому-то пацієнту. Якщо він каже так, можна, ми даємо. Якщо він каже ні, вибачайте. Особливості медична документація також, всі аналізи ми повинні видавати тільки пацієнту на руки, це його особиста. Але вона не гарантує нам щастя. Щастя – це духовний стан, а не матеріальна ситуація. Якщо ми почуваємося добре у власній шкірі і маємо близьких, які розуміють і підтримують нас, ми можемо бути щасливими, навіть якщо наша робота не ідеальна.
Моя рибочка.
Да, ну, серьезно, там у меня был еще очень такой прикольный
Пацієнтки, що зачекайте, вас між пацієнтами лікар прийме, але вам потрібно буде зачекати. Ну просто <laughs> трошки не зорієнтувалась, да.
Просто розгубилась, розгубилась. Олена Миколаївна, вам є додати щодо цієї ситуації?
Ні, вони мені подобається, коли кажуть, обов'язково приймемо, а далі вже але і можна щось додати.
Ідеально.
Но головне казати, ми обов'язково вас приймемо.
Е, Так, наступне.
Б'ємось трошки, вигораємо і ми, і, і лікарі. Але я попала на той час, коли вона була на такому, на підйомі, їй хотілося всіх навчати, вона сама навчалася, і я, мабуть, вважаю, що все, що я вмію зараз і знаю, це тільки, ну, моє, моє бажання і це знати, і взяти ці, ці знання. І Світлана Васильівна. Вона дуже гарний лікар, знаючий, і моя порада всім, хто з нею працює, дівчата, кажіть, вона навчить. Не треба боятися, питайте, ну це дуже гарний лікар. Ну, а зараз в мене це мій світ, це Олександр Вадимович, так що таке <laughs> сказати зараз, що ну, після такого терміну роботи, зараз в мене цих фраз вже п'ять сторінок вордівських, там починаючи від області шиї пуповина номером один і консультація акушер-гінеколога, і закінчуючи тим, що з останнього це розрахунок конкордантності плодів у двійні. Хто працює з тим, той розуміє.
От, тому що коли це Зіборова, я знаю, що, мабуть, якщо ці плоди будуть, ну, однакові, однакові, все одно це треба буде порахувати. Я не чекаю, коли вона мені скаже порахуй і скаже ту, ту формулу. Вона у мене є во фразах. Тобто, якщо лікар, ну, наприклад, приходить дівчина перший скринінг, і ми бачимо, що їй тридцять п'ять років, я не чекаю, щоб мені сказали медико-генетична консультація згідно наказу. Я і так це знаю, я в рекомендації одразу її вставляю. Тобто, ну, треба працювати трохи на випередження.
Пишеться. Профілактичний — це він просто присутній в папці. Генеральне у нас ми ну, відмічаємо підписом, що провелось генеральне, і це обов'язково потрібно, щоб воно було, тому що завжди запитують, як коли перевірка. Гігрометри обов'язково пишемо, тому що їх теж постійно при перевірках запитують, і кварцювання. До маніпуляційного кабінету відноситься ще ВІЛ. ВІЛ-журнал, щоб він обов'язково був.
Ірина, не дивлячись на те, що іноді я сидю в кол-центрі, іноді я сидю на протоколах, в мене є тут посада, а, вона називається менеджер по взаємодії з лікарями. І е, якщо це простіше, це медпредставник. Буквально тридцять секунд ліричного е, відступу по цій посаді. Е, я не бачила оголошення щодо пошуку тут е, цього менеджера. Мене сюди принесли ноги а, самі. І, а, на, мабуть, в цій посаді було написано, що вимога обов'язково досвід роботи, бажано мати свою базу лікарів, а ще бажано мати е, транспорт власний. У мене не було як ні першого, як ні другого, як ні третього. Олена Миколаївна. А, до нас їздять із найближчих населених пунктів, і з найдальніших населених пунктів, наприклад, з Донецька. А це більше Марина ними займається, але Донецька область до нас також їздить, тобто вони обирають наш, нас навіть в інших областях. А є три види лікарів, з якими ми співпрацюємо.
А, ну, може, хто не знає, розкажу. Ми створили а, кабінет спочатку, це був дві тисячі дванадцятий рік. І саме перший кабінет е, у нас був в цьому е, от приміщенні, в цьому кабінеті, де ви зараз е, знаходитесь. І я казала так, ну це временно, <laughs> временно на один рік, лише на один рік, а потім ми вже. Вот. І а, зараз ви бачите, скільки у нас центрів вже. А, тому наш був, започаткував цей кабінет, це Микола Іванович, його було перше обладнання. І я була е, і медсестрою, у мене там стояв стовп, я тут подивилась, туди пішла, написала, у нас не було комп'ютера, не було нічого. Я писала вручну, потім і брала гроші також. І оці синенькі пільоночки, які ви зараз там викидаєте і так же, у мене не було грошей, щоб Купувати всі ці пільонки, тому кожну ми пільонку собирали, моя мама їх стирала, і я їх гладила. І отак у нас були е, знову ці е, пільонки. Я сама мила поли, я сама писала, сама брала гроші. І деколи в мене було там три-чотири людини за день, і я така:
Маріна, тобі дякую, що ти їх купила. Це вам для того, щоб ви зігрівалися теплом в наші непрості і важкі часи, які є в нас сьогодні. Тому ще раз хочу сказати, це для нашого емоційного і фізичного здоров'я, дівчата. Дякую.
А, так, дівчата, п'ємо каву, беремо подарунки і можете вже бути вільними. Я гадаю, що ми вам донесли те, що ми хотіли, от цей посил головний. Да? Все, дякую вам. Все, ми закінчили вовремя, так? Так.